Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Твіті. Викрадення прикрас». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Бабуся Гренні кілька днів чепурила своїх улюбленців. Попереду одна з найбільших подій року – розкішний бал. Бабуся хотіла, щоб її канарок і котик мали найкращий вигляд серед вишуканого панства.
Вона вже 6 разів сьогодні мене купала.
У якийсь момент пробурмотів Твіті.
У мене так скоро жодної пір'їнки не залишиться.
Гренні ретельно причесала улюбленців. Тепер вони готові з'явитися на балу серед найбагатших людей міста.
Навіть не думай щось утнути.
Пригрозила бабуся коту Сільвестру. Він полюбляв усілякі витівки. Прийдешня подія мала стати незабутньою, але бабуся Гренні навіть не уявляла, чим саме їй запам'ятається цей бал. На шляху до великої бальної зали кіт Сільвестр штурхнув Твіті.
Ти тільки поглянь на всі ці коштовності. Тут прикрас більше, ніж на різдвяній ялинці. Егес, і всі такі красиві.
Тихенько відповів Твіті. Гості балу справді убралися розкішно і за свої прикраси точно виклали кругленькі суми. Гренні запросили сюди, тому що її дідусь, Персиваль Вишуканий, був засновником тутецького товариства. Його портрет у золотій рамці висів при вході в головну залу.
Це дідусь Персі.
Сказала Гренні своїм улюбленцям, коли вони проходили повз.
Був тут одним із найбагатших людей громади, але втратив усе до копійки ще до того, як я з'явилася на світ.
Президент зібрання Ворен Грошовитий привітався з Гренні. Ми дуже раді вас бачити, посміхнувся він награно, а вже за мить розчинився серед гостей, які хизувалися своїми прикрасами. Мій браслет коштує мільйон, мовила пишно вбрана пані.
А мій перстень 3 мільйони.
Кинула інша. Гренні усміхалася і промовчала про свою геть скромну каблучку. Заспівав запрошений гурт, бал розпочався. А гості і досі підходили до Гренні та розповідали про свої прикраси. Пташка Твіті із котом Сільвестром весь час стояли біля бабусі. Враз канарок прошепотів котові на вухо.
Я навахував прикрас на майже 50 мільйонів.
Саме тоді це й трапилось. Першою закричала пані Копійка.
О Боже, о Боже, мене обікрали! Моє кольє за мільйон зникло!
Вигукнула вона.
О, моє теж! А воно коштувало 1,5 мільйона.
Скрикнула інша пані фон Грош.
І моє, І моє, і моє,
І моє. Закричали всі довкола. Бальна зала потонула в галасі. Гості заметушилися, а кіт Сільвестр хитро посміхнувся. Хе-хе-хе, ідеальний момент, щоби спіймати те набридливе курча, подумав він. Усі зайняті своїми проблемами, ніхто не зверне увагу на мене. Твіті одразу ж помітив Сільвестрові очі і все зрозумів. Канарок бачив той погляд вже 100 разів. Ой-ой! Зойкнув Твіті і кинувся навтьоки крізь натовп. Канарок літав під ногами у гостей, між стільцями та столами. Він насилу оминав усе, що траплялося на шляху. Та Сільвестр не здавався. Він вже наступав Твіті на п'яти, а гості балу так переймалися великим пограбуванням, що не звертали уваги ні на що інше. Ніхто не помітив, як кіт Сільвестр перекинув тацю з їжею, пролив 2 келихи лимонаду, пошкодив оркестровий бас-барабан, натиснув усі 88 клавіш роялю і порвав сукню пані Золотолюб. І все це він накоїв, поки гнався за Твіті. Бабуся Гренні теж прогледіла Сільвестрове полювання на канарка. Їй довелося вислуховувати жалісливі історії своїх знайомих про велетенські збитки від пограбування.
Потрібно негайно викликати поліцію.
Врешті вигукнула бабуся, і 20 гостей вмить схопилися за телефони. Твіті не мав часу на роздуми про пограбування. Він зосередився на тому, як не потрапити до лап котиська. Канарок гасав кімнатами на горі і бальною залою внизу. Врешті він заховався в гігантській люстрі. Вона прикрашала стелю над центром зали. Сидячи так високо, Твіті дещо помітив. До велетенського портрета пана Персиваля Вишуканого підійшла жінка міцної статури в розкішній блакитній сукні. Вона переконалася, що ніхто не дивиться, і полізла рукою за портрет. Але ж та пані не помітила Твіті, який стежив за нею.
Що вона робить?
Подумав собі канарок. Статна, висока і гарно одягнена пані ходила поміж обсипаних коштовностями жінок у бальній залі, а тоді поверталася до портрета дідуся Персиваля. І знову по колу. Щоразу, як вона опинялася перед портретом у золотій рамці, хтось із гостей виявляв нову пропажу.
Невже це злодюжка?
Подумав Твіті, а тоді став міркувати, як зупинити крадійку, ще й не потрапити до Сильвестрових лап.
Це котисько не зупиниться, доки не спіймає мене. Але я щось вигадаю.
Вирішив Твіті, і йому це вдалося. Канарок вихором злетів із люстри до портрета Персиваля Вишуканого. Сільвестр помітив його. Котяча мордочка розпливлася в усмішці, очі загорілися, а лапи прудко понесли в напрямку Твіті. Нарешті я тебе спіймаю!» Згорав від нетерплячки Сільвестр.
Ох, тільки б це спрацювало.
Подумав Твіті на льоту. Жінка у блакитній сукні знову прямувала до портрета. Вона була вже за кілька кроків, аж раптом Твіті приземлився просто на золоту рамку картини. Коли пані лишалося простягнути руку до портрета, кіт Сільвестр з розбігу наскочив на канарка.
О, ні!
Закричала жінка низьким голосом. Бух, трясь, бамп!
Погляньте туди!
Верещали гості. Кіт Сільвестр не спіймав Твіті, бо той останньої миті ухилився. Натомість котисько врізався в портрет. Від удару звідти посипалися всі зниклі коштовності. Жінка в блакитній сукні негайно кинулася збирати прикраси і вже намірилася тікати, але їй завадила бабуся Гренні. Виявилося, що пані в блакитній сукні навіть жінкою не була. То був Ворен Грошовитий, президент товариства. Він прикинувся жінкою, щоби здійснити пограбування.
Я втратив все, що мав,
Пробелькотів він.
і хотів знову стати багатим.
Персиваль Вишуканий також все втратив,
Сказала Гренні.
Але він був порядною і чесною людиною і залишається шановним засновником цього товариства.
Коли вони покинули бал, бабуся Гренні поцілувала Твіті в щічку і погладила котика Сільвестра.
Ви вдвох розгадали справжню загадку, навіть якщо це вийшло випадково.
Сказала вона. Бабуся ще раз поглянула на задоволеного Твіті.
Чи все ж не випадково?
Усміхнулася Гренні.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.